Новорічні та різдвяні свята – це перш за все часи, коли дорослі та діти вірять в можливість дива. Напередодні нового дві тисячі дев'ятнадцятого року стала свідком здійснення мрій і наша знімальна група. В міськвиконкомі дві дитини-сироти та родина, яка стала учасницею програми пільгового молодіжного кредитування, отримали дивовижний подарунок – ключі від квартир. Як все відбувалось, дивіться у наступному сюжеті.
З дві тисячі третього року в нашому місті почала працювати програма молодіжного житлового кредитування. Кредити на будівництво власного житла було виділено сорока восьми сім'ям. Це найбільший показник в області після міста Суми. Цього року вперше було прийнято рішення, яке дозволило придбати квартиру в кредит на вторинному ринку, розповів керівник Сумського регіонального управління Державної спеціалізованої фінансової установи Державний фонд сприяння молодіжному житловому будівництву Володимир Братушка.
Це перша ластівка. Дуже хочеться так сподіватися, що це перша ластівка. Що дальше, що чим далі, тим більше цих ластівок буде, і тим більше родин шосткинських зможуть отримати кредити і, відповідно, купити, придбати собі житло. Купити чи побудувати, це вже буде, це вже час покаже.
Щасливою власницею двокімнатної квартири на Садовому бульварі в рамках програми молодіжного житлового кредитування стала родина Оксани Олексіївни Мовчан, вчителя Ображіївського ен ве ка. Староста Ображіївської громади Тетяна Коваленко привітала Оксану Олексіївну з придбанням власного житла та побажала довгого і затишного життя.
Бажаю, щоб у вашому житті було тепло, радість і мир. Всього вам найкращого.
Дякую, дякую.
Оксана Мовчан розповіла, що стояла в черзі на отримання коштів з дві тисячі шостого року, і лист, який сповістив про надання кредиту на купівлю квартири, став для неї справжньою приємною несподіванкою. Оксана Олексіївна висловила слова подяки всім тим, хто підтримував та допомагав їй на шляху до втілення мрії її родини про власну оселю.
Від імені своєї родини подякувати всім людям, які допомагали мені отримати ці кошти на придбання житла. По першу чергу, це міській владі, всі органи, структури, які були тут задіяні, міському голові Назі Миколі Петровичу, Ользі Федорівні Сакульській, яка теж мені дуже-дуже допомагала, фонду, молодіжному фонду в особі директора Братушки Володимира Васильовича. Зараз в такі важкі, важкі економічні часи зазвичай, ну, люди мало отримують допомоги від влади, а тут таке щастя, це, ви знаєте, такий подарунок долі.
Державна програма щодо забезпечення житлом дітей, позбавлених батьківського піклування та дітей-сиріт, працює в Україні з дві тисячі сімнадцятого року. За цей період було придбано три квартири. І ось напередодні новорічних свят за кошти державного бюджету ще дві шосткинські дитини-сироти Марина Король та Юрій Капітонов отримали власне житло. Ніна Сиваєва, заступник міського голови, висловила слова подяки всім, хто створив та допомагав втілити в життя державну програму.
Шановні друзі, За дорученням нашого міського голови Миколи Петровича Ноги я ще раз хочу висловити слова вдячності нашому президентові, Кабінету міністрів України, голові нашої обласної державної адміністрації, начальнику служби у справах дітей і за те, що вони дали можливість, створили ось цю державну програму і дали можливість отримати житло для самої незахищеної категорії нашого населення. Вряд ли вони колись би от на початку свого такого самостійного життя змогли отримати е, такі квартири, такий подарунок.
Ніна Олексіївна вручила начальнику служби у справах дітей Сумської обласної державної адміністрації Юрію Калиновському почесну відзнаку міськвиконкому за вагомий внесок у розвиток міста. Також Юрію Васильовичу була надана честь особисто передати ключі від придбаного житла шосткинським дітям. В свою чергу Юрій Калиновський зазначив, що він просто виконував свою роботу і зауважив, що ця подія сталася також завдяки наполегливій праці Шосткинської міської влади.
Дякую дуже за запрошення. Ця велика честь сьогодні вами надана мені, але мої заслуги тут майже небагато, я просто робив свою роботу. В обласному бюджеті ця субвенція розподілилася між усіма адміністративно-територіальними одиницями Сумської області. Місто Шостка завдяки наполегливій праці її посадових осіб місцевого самоврядування одні з перших звернулися до обласної комісії із пропозиціями про придбання тієї чи іншої житлової площі. Ці пропозиції були належним чином оформлені, вони були витримані відповідно до постанови Кабінету міністрів вісімсот сімдесят сім всі житлові санітарні норми, і через те рішенням комісії обласної державної адміністрації ці кошти були виділені для вашого бюджету для придбання конкретного житла за конкретною адресою.
Юрій Васильович вручив Марині та Юрію ключі від квартир, що розташовані на вулицях Знаменська та Весняна, і висловив сподівання, що ця подія стане для них першим кроком до створення їх майбутнього сімейного затишку.
Сьогодні я з величезною, з величезним задоволенням хочу нашим уже особам з числа дітей, позбавлених батьківського піклування, особам з числа дітей-сиріт вручити ці е, ключі. І єдине, що я хочу, щоб е, у тих квартирах, які сьогодні отримають діти, був веселий дитячий сміх, щоб там народжувались діти. І, шановна Марина і Юрій, я до вас до цього е, закликаю, народжуйте дітей щасливих, веселих, і все буде добре, коли кожен буде робити свою справу відповідально і чесно.
Марина у віці чотирьох років втратила матір, про батька нічого не знає. Дівчину виховувала рідна тітка та названа бабуся. Закінчила школу номер п'ять. Зараз є студенткою Національної академії внутрішніх сил у Києві. З нового року планує проходити практику в Шосткинському відділі поліції. Отримавши орден на квартиру, дівчина подякувала рідним за виховання та підтримку, а місцеву владу за всебічну допомогу.
О том, что я получу квартиру, точнее то, что для меня приобрели квартиру, я узнала в канун Дня Святого Николая. На самом деле в такие дни, знаете, просто понимаешь о том, что чудеса есть, и они совершаются, и в них стоит верить, хотя бы потому, что все наши мысли материальны.
И просто банально я бы хотела сказать большое спасибо всем тем службам, всем организациям, которые принимали участие в покупках этих квартир для таких незащищенных слоев населения, как мы с Юрой. Спасибо за вашу человечность, за ваше понимание, за вашу искренность, за то, что вы сюда звоните, спрашиваете, переживаете за нас.
Юрій розповідає, що виховувався у прийомній родині Наталії Лях, яка виховує окрім нього ще двох хлопців, які стали для нього справжніми братами.
Я сейчас на волнении таком даже не знаю, честно, что сказать. Я хочу поблагодарить, конечно. Мне очень приятно.
Юра закінчив Шосткинське вище професійне технічне училище та отримав спеціальність електрогазозварювальника, автослюсаря.
Докладно. Ну, конечно.
Хлопець розповідає, що дуже зрадів звістці про власну оселю та одразу після отримання ключів планує її оглянути.
Поначалу вообще не понял, да, конечно, что происходит, а потом приехал, мне все рассказали докладно. Тогда где-то месяц назад.
Ну, ти зрадів, не зрадів?
Ну, конечно, конечно. <laughs> Я очень доволен, да.
Ти бачив квартиру свою нову?
Э, Нет еще, сейчас поедем, да, первый раз.
Це
Відправилася на оглядини разом з хлопцем і наша знімальна група. Квартира знаходиться на вулиці Весняній, будинок двадцять вісім. Юрій поки ще не впевнено відкрив двері своєї оселі та одразу, як справжній господар, почав розглядати свою нову домівку. Слід зазначити, що у квартирі частково зроблений ремонт. Вона обладнана лічильниками, пральною машиною, газовою плитою та водонагрівачем. Ольга Гришкова, начальник служби у справах дітей Шосткинської міської ради, розповіла, як проходила процедура вибору та купівлі оселі.
Квартира повинна бути не менше, ніж тридцять один і п'ять десятих квадратних метрів. Тобто ми збираємо цей пакет документів і направляємо на обласну комісію, яка затверджена розпорядженням губернатора. І е, комісія розглядає наші пропозиції, виставляється оціночна вартість. До речі, ми е, старались вибирати такі квартири, щоб і вартість була невисока, і ще просили е, жильців, е, продавців цих квартир, щоб вони залишали дітям якісь меблі, якусь побутову техніку, тому що діти приходять фактично, ну, без нічого, абсолютно в них немає е, запасу ніякого, бо це ще можна сказати, що студенти.
За словами Ольги Гришкової, діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, перебувають на обліку в службі у справах дітей Шосткинської міської ради та отримують житло згідно встановленої черги.
Є черга, у нас сімдесят дві особи, особи з числа дітей-сиріт і діти позбавлені. На квартирний облік діти беруться з шістнадцяти років. І от оці діти, в нас їх семеро було, п'ять отримали квартири іменно сироти по черзі. От Юра, а за ним Марина йшла по черзі.
На даний час в рамках державної програми для шосткинських дітей-сиріт придбано п'ять квартир.